Бо сьогодні хочемо зробити те, чого раніше ніколи не робили. Чи буде ловля у клеї конкурентна звичайній ловлі? Ах, я навіть побачив, як вона втекла. Навіть там її хтось ганяє, може окунь. Он, он хто її, бачите? сто п'ятдесят п'ять штук. Але це, ну, це безмежно мало. Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на ютуб-каналі «Хай клює». третє липня, шості сходи. В рамках підготовки до Кубку Київської області, який відбудеться з четвертого по шосте липня, вирішили приїхати на тренування. Це ще не офіційне тренування. Думали, приїдемо, людей буде небагато, але, як бачите, он зі мною в бік шостих сходів. І точно так же в бік сьомих сходів людей просто купа. Он Сержик. Тому майже змагання, майже офіційне тренування. Відео зі змагань буде окремо, однак сьогодні теж зніму, бо, бо сьогодні хочемо зробити те, чого раніше ніколи не робили. А саме, рибалимо я, Оліфір, Шимко і Вадим. І ось Оліфір Шимком за мною, туди лівіше. Ось Шимко, далі Оліфір, Вадим ось буде праворуч від мене. І хочемо перевірити в першу чергу, чи буде ловля у клеї конкурентна звичайній ловлі. Оліфір з Шимком будуть перевіряти певні добавки на одній дистанції з одним кормом. Я буду ловити у клею, і Вадим буде трошки далі ловити. Там вони будуть ловити десь сорок три метри, а Вадим буде п'ятдесят два метри ловити, десь п'ятдесят п'ятдесят два. Бо дуже велика течія сьогодні. Вона така то є, то нема, і невідомо, чи буде вона на вихідних. Однак ми маємо пробувати, бо дальні дистанції, ну, вже пробували там, там чогось дуже багато бичка. І поки що риба більш-менш конкурентна, саме оце десь сорок п'ятдесят метрів. Тому сьогодні пробуємо, побачити, що з цього вийде. В мене сьогодні набір мінімальний. Корм ось такого кольору, але він у нас всіх, майже всіх однаковий. Оліфіра два склади, декілька повідців і пінка. Ну і садок. Он зелене все почало плисти. Тобто в мене набір найменший. Ну, а хлопці будуть в стандартному звичному режимі. І тому я, скоріш за все, і покажу, як я ловитиму уклею, бо ловля уклеї тут е, технічно відрізняється від тої, що ви бачили на, при ловлі на е, Бучанському водосховищі. Тобто тут ловля зазвичай з-під спідниці. Ну, покажу, покажу і розповім, як я це роблю. Зараз, як і обіцяв, розповім, як я ловлю тут уклею, розповім, навіщо я це ловлю. І розповім про те, як ми відрибали три години. Щоб даремно не втрачати час, ось секундомір, десять хвилин я поставив. І за ці десять хвилин ми з вами порахуємо, скільки риб, скільки всього.
Так, вудлище Zemex High Pro Super Feeder три і три до шістдесяти. Годівничка п'ятнадцять грамів пластикова. Корм, флагман, жовтий лящ плюс Big Russian Bream один до одного. Чого такий корм? Ну, на уклею можна було б там інше, але я спеціально ловлю, за що зачепилось, таким, яким будемо ловити в турі. Ну, щоб зрозуміти, чи, від... чи вона на нього реагує, чи не реагує. Я відчуваю, як вона дзьобає, але вже ось намагаюсь піймати її ось тут уже. Так, один. Дуже дрібна, бачите? І ось техніка як. Я зняв, викинув, відразу беру вказівним пальцем сюди, цим і тут. Насадку цими пальцями. Забиваю корм, відпустив. Це називається з-під спідниці. Тобто не так, як я зазвичай на Бучанському ловлю, а... О, бачили? І оце він цілий день. Ото я далі тут закидаю, так в мене один раз він клюнув, як попер. Ну, відірвав, звісно, гачок. Так, считаємо, друга. Чуть не піймалась, її не рахуємо. Рахуємо тільки ту, яку витягли на bereg. І оце він цілий день ганяє. Виходить, що я фактично годівничку проводку. Ось у мене годівничка біля оцієї палки фактично. Зараз я тут десь секунд на п'ять залишаю, і тут зазвичай бувають клювання. Так, знову поставив. Обдовбану пінку ніхто не хоче. Давайте спробуємо так, чулочком. Бо клювань багато, але реалізація погана. Дуже погана сьогодні реалізація. І вона дзьобає, дзьобає, але не клює. Тобто вона не зажирає. Я вже шість гачків різних перепробував і... <laughs> Я прям бачу і відчуваю в руку, і бачу, як годівничка отак смикається, вона не засікається. Ось і я тримаю вудлище, і годівничка падає, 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 отак повільно опускається. І уклея цей час має схопити. Бачите, це дуже дрібна. Два. Знову взяв, раз. Тобто технічно її дуже швидко можна ловити. Ну, я кажу, ну сто п'ятдесят можна, якщо дуже добре попрацювати, то годину можна. сто це запросто, але ж вона так не ловиться. Хлопці ловили на дальніх дистанціях. Вова з Сергієм ловили на сорока п'яти метрах сьогодні. І вони піймали там по два кілограми. Ну, от зараз ви побачите все зважування. Три години ми відловили, зараз після трьох годин ми зробимо зважування і потім вже будемо ловити без садків. І я по черзі, хлопці скажуть, яка тактика була побачити рибу, що, як і до чого. Так, Вовчик, скільки риб?
тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять, дистанція?
сорок п'ять метрів. Одна пінка або один опариш, сорок п'ять метрів. тридцять дев'ять риб, кіло дев'ятсот тридцять п'ять. Випускай. Так, Сержик, яка дистанція?
сорок пять тоже такая.
сорок п'ять. Скільки риб?
сорок два.
сорок дві. Яка найкраща насадка?
Красная пара, наверное.
Червоний опариш. Один. Два двісті десять. Випускай. Мій садок, сто шістдесят оклейок, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять і п'ятдесят. Дуже погано ловилась. Я тільки останні півгодини більш-менш розібрався, як її ловити. Але оклейка ловиться жорстко, дуже погано. сто п'ятдесят п'ять – це сто штук за годину треба ловити. А я п'ятдесят п'ять ловив. Це взагалі. Я, я навіть у вітер ловив сімдесят п'ять. Кіло п'ятсот сімдесят п'ять. Все, викидай. Вадим, яка дистанція?
Э, п'ятдесят метрів.
п'ятдесят. Скільки риб?
тридцять.
тридцять сім. Яка найкраща насадка?
Один опариш.
Один опариш білий, червоний. п'ятдесят метрів, тридцять сім риб. Вадима. два двісті шістдесят. А це найкращий результат, тебе скільки? два двісті десять, да? п'ятдесят грамів. Вона стоїть зверху. Четверта, да? Отаке зважування у нас було. І виходить, що середня вага у Вадима найбільша. Тобто Вадим там п'ятдесят стояв. От було клювання, але вона знову не сіклася, як завжди. Я ловив далі. І ще я пробував отак, як закинув, от то не годівничка. Я там знаю, що вона вже потонула. І там на, в, в, на певній глибині починається клювання. Там через дві-три секунди після приземлення годівнички. Я тому отак підсікаю, і інколи вона теж потрапляє. Середня вага риби найбільшого Вадима вийшла, у нього дистанція п'ятдесят метрів. Ми Вовчика пересадили теж на дальню, щоб він ще половить і побачить, побачить, чи далі на шістдесят і більша ще риба, чи ні. У мене вага була півтора кілограми, сто п'ятдесят п'ять штук. Але це, ну, це безмежно мало. п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять. І третю годину я розбирався, як хоча б ловити умовно більш-менш стабільно, щоб вона оце засікалась. І, ну, такий більш-менш дієвий варіант — це оце в проводочку отак. І під берегом. Бо особливо, коли заходить цей здоровенний хижак, який мене клюнув, <laughs> то з нею нічого не зробиш. Шість, да? Одиничка то не падає, падає, падає. І ось я тут її вже зупиняю біля цієї желіз-, залізяки. І немає.
Ось смикає, бачите? Навіть там їх хтось ганяє, може окунь. Он, он хто є, бачите? <laughs> І так цілий день, сім, вісім. Я просто відчув в руку, що вона, я ж вам казав, що інколи я підсікаю. Вісім. Було гарне клювання, але мимо. Так, пробуємо. Гачок ніби нормальний для такої риби, все. Тобто цей більш-менш, бо я пробував, це, але е, квівер саморобний, і він трошки зажорсткий, ну інколи отак пере... Можливо, навіть видно буде. <laughs> Дев'ять. Десять. Я ба... <laughs> бачу, як одинадцять. Але є більше, є дрібніше. Я навіть отут е, на зважуванні, якщо ви уважно дивились, навіть е, чехотню таку більш-менш адекватну. одинадцять. Залишив. Дванадцять. Тринадцять.
Вона дзьобає, але цього разу засіклась. Ех, дуже багато трави, ми хоч і косили, але все одно. Так, що у нас по часу? Вже пінка погана. Я ось, бачите, вже майже всю висипав. Так, це у нас чемпіонські спеції. Так, посипав її, щоб воно і літало. Якість насадки теж. Так, що у нас? О, все, секундомір спрацював. Тобто ви бачили тринадцять уклейок за десять хвилин. Якщо умножити пропорційно, це виходить одна шоста на шість, сімдесят вісім штук. сімдесят вісім середня вага десь у мене була вісім-дев'ять грамів. От умножайте, це буде майже сімсот грамів. Якщо сімсот грамів умножити на п'ять, то це буде три з половиною кілограми. І це реальна цифра, яку можна робити по уклеї. І якщо у хлопців, наприклад, на їхніх дистанціях було по два кілограми, там два двісті, то в мене було кіло п'ятсот. І я скажу чесно, що якби вона ловилась, ну, якби вона ловилась стандартно, так як нормально, без оцих витребеньок, то два з половиною кілограми я б теж би зробив би. Тому ми це робимо для того, щоб в разі необхідності в турі, коли риба затихає, розуміти, чи взагалі є сенс ловити уклею. І хоча б мати уявлення, як її ловить, бо насправді вона тут ловиться зовсім по-різному. Кожен раз, як то так, то закидаєш, то стандартно ловиться, клює відразу, то взагалі там от, треба займатися такою чепухою. Це я вже на дві години промучився, щоб це розпізнати, як вона оце так ловиться специфічно. Бачите, різна. І ну, фактично я кажу, що її можна було б, щоб нормально ловити, сто штук в годину. Тому, друзі, отак відбувається наше тренування, отак Кожен займається своєю справою, і в результаті тоді в турі ми хоч, хоч щось починаємо розуміти, що як і до чого. Дуже важливо ця дрібна моторика, оці пальці, е, вплоть до того, що от умовно, як я роблю, да, кожен раз треба тренувати, щоб завжди робив однаково. Е, бо хтось робить швидше, хтось повільніше, але коли ти робиш завжди однаково, це значно спрощує процес. Тебе вже кожен палець привик, він знає, до, звик, він знає, до чого йому там, от клювання є, але риби немає, готуватись. І отак. Ах! Я навіть побачив, як вона втекла. Ну, це дуже цікава риболовля. Тому, друзі, обов'язково пробуйте. Це дуже цікаво, це класно, це спортивно. Це і дрібну моторику, і темп, все тренує, так що це класна штука. Дуже всім раджу. На сьогодні ми це відео закінчуємо. Завтра у нас офіційне тренування, потім два тури. Я думаю, що це відео ви вже побачите після того, як відео зі змагань ви побачите. Однак, принаймні, ви будете трошки ще продвинутіші, якщо спробуєте все те саме. І отак можна ще метрів чотири-п'ять ловити сміливо. Бо якщо вже далі дистанції, то краще все ж таки закидати з-під спідниці дуже важко. А на коротких дистанціях це бімба. І ось залишу на п'ять секунд, і ось вона є. Отака жирна, здорова і гарна уклея. Все, друзі, кому відео було цікавим або корисним, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі.